Шановні,
Розпочинаємо засідання постійної комісії міської ради з гуманітарних та гендерних питань. Тетяна Петрівна, будь ласка, ваші питання.
проект рішення номер тисяча п'ятсот двадцять п'ять про внесення змін до програми підтримки внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб в зв'язку з введенням військового стану на двадцять четвертий двадцять шостий роки. У зв'язку з надходженням до міського бюджету в минулому місяці дотацій з державного бюджету на покриття витрат за комунальні послуги в закладах, які розміщуються внутрішньо переміщені особи, це наш центр внутрішньо переміщених осіб, дев'яносто п'ять тисяч надійшло такої дотації. Для цього ми вносимо зміни до програми внутрішньо переміщених осіб, збільшуючи видатки на дану мету і при цьому збільшуючи бюджет програми, загальний бюджет програми і на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу підтримати.
Наступне питання.
Наступне питання про внесення змін до програми медичних місцевих стимулів для медичних працівників Новоукраїнської міської територіальної громади. За клопотанням Новоукраїнської міської лікарні пропонується внести наступні зміни, а саме поширити дію цієї програми на професіоналів в галузі медицини. Це і для цього в тексті та назві програми слова медичних працівників з вищою медичною освітою замінити словами медичних працівників з вищою медичною освітою та професіоналів в галузі медицини. Що це за люди, професіонали в галузі медицини? Ну, ви ж, мабуть, уже чули, що ми працюємо над створенням реабілітаційного відділення в нашій лікарні. В цьому відділенні, як і в інших структурних підрозділах лікарні, можуть працювати фахівці, професіонали в галузі медицини. Це реабілітологи, фізичні терапевти, ерготерапевти. Ці люди не є лікарями, вони є фахівцями, професіоналами в галузі медицини. Але це люди дуже дефіцитних спеціальностей, і їх теж треба заохочувати. Тому просимо вас підтримати. Крім цього, за пропозицією Новоукраїнської міської лікарні змінюється, просимо змінити дев'ятий пункт порядку використання коштів міського бюджету, який стосується допомоги на покриття витрат на проживання, в тому числі житлово-комунальних послуг та на транспортні виплати. Також тим лікарям та професіоналам, які будуть працювати з неповною зайнятістю. Раніше наша програма передбачала надання цієї допомоги лише людям, які працюють на повну ставку. Сьогодні, ну, час показує, що М, залучаються до роботи в лікарню люди і на неповну зайнятість, або ж коли люди влаштовуються на роботу і працюють неповен місяць. Тому пропонується цим, м, нашим лікарям та професіоналам виплачувати допомогу на проживання пропорційно відпрацьованому часу. Прошу підтримати.
Добрий день. Добрий. Ту сторону і добрий день. Вибачте, будь ласка, на запізнення.
М, Наступне питання п'ятнадцять двадцять сім про затвердження заходів програми розвитку і підтримки комунальних закладів охорони здоров'я та надання медичних послуг у новій редакції. Е, Зміни, е, це традиційне питання, як правило, ми кожного місяця на ваш розгляд виносяться такі зміни. Е, В цьому місяці зі зміни, е, м, викликані необхідність, викликані, е, наданням Рівнянською громадою субвенції міському бюджету в сумі сто тисяч гривень для первинки, для побудови пандусів, ну, на територіях цієї сільської ради, тобто їх структурних підрозділів. Тобто це кошти, які, ну, практично виділяються, е, ними первинці для зміцнення матеріальної бази структурних підрозділів, розташованих на території Рівнянської сільської ради. Прошу підтримати. Е, Номер п'ятнадцять двадцять вісім про затвердження розпоряджень міського голови. Міжсесійний період, е, громада отримувала, е, благодійну допомогу від фондів «Безпечне майбутнє» та «З Україною в серці». Е, Відповідно, головою видано два розпорядження, е, згідно з якими, м, ця гуманітарна допомога, благодійна допомога розподілена між комунальними закладами, структурними підрозділами, м, між комунальними закладами для забезпечення потреб В П О, закладів охорони здоров'я і закладів соціальної сфери. Тому ми просимо підтримати. Е, Питання п'ятнадцять двадцять дев'ять про розгляд заяв. Е, Надійшло дві заяви. Одна від громадянки Васильєвої, яка просить надати їй матеріальну допомогу для проходження реабілітації її дитини, дитинки з інвалідністю. Дитинка має проблеми з, зі слухом, е, і, м, вона потребує реабілітації. Їй запропоновано, е, інклюзивно-ресурсним центром, де вона реабілітується в місті Кропивницькому, е, вся група цих дітей виїжджатиме на реабілітацію, е, у Яремчу. Е, за, будемо казати, за власні кошти. Мама, е, самостійно виховує двох дітей, е, малозабезпечена і просить надати їй кошти в сумі. Е, Вартість цієї реабілітації десять днів коштує, е, десять тисяч двісті п'ятдесят плюс тисячу гривень, е, проїзд цієї дитини. Дитина буде їхати разом з мамою. Ну, мама береться на себе ці витрати, а оце дитинкою пропонуємо допомогти цій родині, е, м, Ну, повернути здоров'я, наскільки можливо. Дитинка гарненький, хороший хлопчик такий, він уже має кохлеарний імплант, тобто це засіб, який допомагає йому чути, він наразі вже починає розмовляти, тобто йому треба, з ним треба займатися. І ця реабілітація йому дуже важлива. Тому одинадцять тисяч двісті п'ятдесят для Васильєвої. І також звернувся до нас особа з інвалідністю внаслідок війни, наш найстарший учасник Другої світової війни, війни Клименко Іван Григорович, який на сьогоднішній день гостро потребує операції по відновленню зору. Ціна питання двадцять тисяч гривень. Також просимо виділити Івану Григоровичу матеріальну допомогу в сумі двадцять тисяч гривень. Прошу підтримати.
Підтримую.
Все, дякую. Вибачаюся, я біжу далі.
Дякуємо, Тетяна Петрівна. Значить, у нас, ви бачите, що тридцять дев'ять питань пропонується, десять із них, дев'ять із них земельних, сім із них бюджетних. Звіти комунальних підприємств про затвердження фінансових планів у новій редакції в зв'язку з виділенням чи поновленням з надходженням додаткових коштів, звіти про виконання фінансових планів за перший квартал, два підприємства К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги та Новоукраїнська міська лікарня. І звіти і зміни до фінансового плану в новоукраїнських комунальних підприємств. Приймаємо комунальну майно у комунальну власність. Три питання там житлово-комунальної комісії. Перейменовуємо, звернулися до нас мешканці села Фурманівки про перейменування двох вулиць в селі на честь героїв, які загинули. Так. Затверджуємо структуру виконавчих органів міської ради, додаємо до складу управління соціального захисту і охорони здоров'я спеціаліста із, по роботі із сім'єю, тому що в зв'язку із військовими діями і збільшується кількість сімей ветеранів, з якими треба працювати. І коли це стосувалося раніше, питання сім'ї стосувалося в основному молодих сімей, в їх організації, то зараз саме реабілітація, підтримка сімей загиблих, підтримка сімей, які зникли безвісти, розшукування їх, підтримка юридична.
Е, І в, в зв'язку з відкриттям у нас центру в ц- при центрі соціальних служб іде новий проект, і там е, м, програма раннього дитинства, раннього супроводу е, сімей. Е, в- Треба введення нового спеціаліста. Теж е, просимо ввести в, е, додатково у центр, е, міський центр соціальних служб одну посаду е, такого спеціаліста, тому що на по е, м, чисельності мешканців нашої громади і е, сімей, які перебувають в С Ж О, і молодих сімей, е, таких спеціалістів має бути сім. У нас тільки один фахівець, і тому просимо додати ще одного фахівця е, по роботі із е, сім'ями. Ну, в принципі, у мене все. Я вам дуже вдячна за підтримку, те, що ви прийшли, за участь.